Друзі, вітаю вас! Ви на каналі Dacha TV. Ну що, ми сьогодні подивимося, огляд нашої пасіки зробимо. Подумаємо. Ну, вчора я дивився в Ютубі. Пів України облетілось. Пів України облетілось. Чи є це добре, чи й нема. В минулих відео я вам розповідав, де краще зимувати. Зараз така температура в цьому році. То плюс, то мінус. Ну, це не є чудово для бджіл. Які ж умови кращі для бджіл? Наша пасіка, одна частина пасіки зимує на вулиці. Ось тут. Ви бачили, плюс 12 і сонечко. Це що? Це полетіла бджола, якщо сонечко є. У нас сьогодні буде плюс 12, але нема сонечка. Ну, бджоли, я думаю, на обліт сьогодні не полетять. А вчора, чи позавчора, чи коли в Одесі я бачив, бджола полетіла. Що виходить? Бджола облетілася і починає, якщо б почуяла тепло, можливо, може нагнати її розплід. А це дуже погано. Завтра, післязавтра вже мінус 4. Сім'я ця може пропасти. Або якщо у вас слабенькі сім'ї, там на трьох, на чотирьох рамочках, ну це зовсім вони не витягнуть цей розплід і бджола посипеться. У нас поки що на цьому точку не облетілася. Не облетілася, і я вважаю, що це набагато краще. Але все рівно маленькі сім'ї, маленькі сім'ї, у нас вже 5 сімей пропало. Покажу, підписуйтесь на канал, в наступних відео я вам покажу, поліземо в вулик і подивитесь, посипалась. Дуже жалко, жалкую, що. Ну, цей тачок би я і не зміг би нікуди, ні в яке приміщення знести. Є в нас ще й інші тачки. Ми там об'єдналися з бджолярями і деякі вулики ми зносимо в приміщення. Дуже чудово. Як я вже сказав, на вулиці погода змінюється, то плюс, то мінус. Що таке омшанник? Омшанник, стабільна температура, і бджоли зимують дуже чудово. Ну, наприклад, стабільна температура плюс 7. Не холодно, не жарко.
Стабільна температура, бджола собі потихеньку, якщо її обробили від кліща, від всіх болячок, чудово зимує, насолоджується. От зимівля, я розумію. Сьогодні плюс, завтра мінус у нас тут, і ще не зрозуміло, скільки сімей пропаде. Нічого, проаналізуємо все це і вирішимо щось. Щось вирішимо, щось придумаємо і для цього точка. Приміщення для бджільництва ми побудували. Зараз вам покажу. Вже показував. Стелажі занесли. Все чудово. А от амшанник потрібен. Потрібен амшанник. Я думаю, коли буде у нас амшанник, краще будуть зимувати бджоли. Ось таке у нас приміщення для бджільництва. Тепленьке, чудове приміщення. Ремонт ми тут робимо. Вчора затерли шви. На тій половині ми вже встановили полки. Зараз покажу. Полочки встановили, бачите, да? І потихеньку вже переносимо, потихеньку переносимо вже інвентар. Як вам? Чудове приміщення, отоплюється, опалення є у нас тут. Тільки розпалили. Тепленько зараз буде, ой, чудово. Так що ось таке приміщення. Будуйте приміщення, воно потрібно. Чому ціниться мед? Або десь пасічник з мишами виймає рамочки і десь викачує. Або у пасічника чудові підставочки, ні миш немає в вулику, нічого. І є ось таке приміщення для викачки меду. Тут уже медогоночка наша, тут ми будемо качати і мед. Як вам наше приміщення? Прокоментуйте. Стіл зараз встановимо в цей куточок, плазму поцепимо і будемо вже займатися навощуванням рамок. Подобається? Друзі, амшанник – це дуже чудова річ в бджільництві. Менше будуть пропадати ваші бджоли. Підписуйтесь на наш канал, ще побачите багато цікавого. Все, друзі, до зустрічі!